Я поет, прозаїк і дослідник народу. Моє перо шукало голос правди, я писав про біль і надію України, перекладав світову класику і засновував просвітницькі газети. Вірив, що знання і слово можуть зцілити націю і привести її до справжньої свободи.
Я історик і державний діяч. Присвятив життя вивченню історії України, створив багатотомну історію України Русі і очолив Центральну Раду. Вірю в силу національної самосвідомості, мій найбільший внесок – наукові основи, що дали українцям віру у власну незалежність.
Я поет і художник, голос поневоленого народу. У віршах Кобзаря я закликав до свободи, пробудження національної гідності, а в картинах змальовував страждання і красу України. Моє покликання – єднати серця і боронити рідну землю словом і пензлем.
Я донька народу українського, поетеса, моє перо відображає біль і тривогу поколінь, прагнення свободи й правди. Попри тяжку хворобу, я невтомно шукала красу слова та силу думки, бо вірю, слово має владу перемінювати світ. Я залишила по собі вірші, що надихають сьогодні. Я український філософ, поет і мандрівний учитель. Моє життя – постійний пошук істини. Я мандрував селами і містами, спонукаючи людей пізнати себе, бо справжня свобода починається в серці. У віршах і дидактиках я сіяв зерна мудрості, щоб кожен звалив із себе кайдани забобонів.
Я засновник Української академії наук і геохімічної школи на наших землях. Я вивчав родовище корисних копалин України, заклав основи біогеохімії та ноосфери, щоб наша країна стала науково незалежною і забезпечила сталий розвиток рідної землі.